Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку звук Й, І, буква Ї, читання складів та речень. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу «Повітряна кулька». Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик, надувай повітряну кульку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Аї, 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 облітає листя в гаї. Ї, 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 голосисті солов'ї. Їжки, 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 ростуть сироїжки. Подивись уважно, яка буква сховалася за кущиком. Буква Ї. Буква Й завжди позначає два звуки Й, І. М'який приголосний звук Й, який ми позначаємо двома рисочками, та голосний звук І. Назви зображення. Що це? Смажена курка, смажена риба, салат, яєчня, борщ. Що це? Назви одним словом. Це їжа. Зробимо звуковий аналіз слова їжа.
А гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Прочитай слово їжа. Які ми чуємо перші звуки? Ї. Чуємо й, і. Й. М'який приголосний позначаємо двома рисочками і голосний позначаємо кружечком. Їж. Ж. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Їжа. А. Голосний позначаємо кружечком. Поділимо слово на склади. Їжа. У слові їжа два склади. Визначимо наголос, покличемо слово. Їжа. Наголошений перший склад. А зараз, будь ласка, порахуй, скільки букв у слові їжа. Три. Позначимо цифрою три. А скільки звуків? Чотири. Позначимо цифрою чотири. А скажи, будь ласка, чому букви три, а звуків чотири? Тому що буква Й позначає два звуки Й, І. А тепер разом давай визначимо місце букви Й у словах. Подивись уважно, у нас є три віконечка. Якщо буква у нас знаходиться на початку слова, то поставимо позначку у перше віконечко. Якщо всередині слова, то у друге віконечко. А якщо в кінці слова, то у третє віконечко. Хто це? Їжак. Де знаходиться буква Ї? На початку слова. Тому буква у нас у першому віконечку. Що це? Поїзд. Де у нас буква Ї сховалася? Всередині слова. Тому позначку поставимо у друге віконечко. Хто це? Змії. Де сховалась буква Ї? В кінці слова. Позначку поставимо у третє віконечко.
Пригадай, звуки Й І на письмі позначають великою та маленькою друкованою буквою Й, а також рукописною великою та маленькою буквою Й. Прийшов час відпочити оченятам. Слідкуй за сонечком. Їжачки пропонують тобі пригадати букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивишся на букву, промовляєш звук. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Х, Ш, м'який знак, Ю, Я, Ї. Разом із сонечком проспіваємо голосні. А, У, О, Е, И, І. Читаймо разом. Їх. А коли з'являється дівчинка, читаєш самостійно. Їв, їм, їд, їк, їз, їс, їл, їж, їн. Розглянь піктограмку і давай прочитаємо, що вона означає. Ї, сти, їсти. Розглянь піктограмки і прочитаємо речення. Я їм. Я їм. Ти їси. Ти їси. Він їсть.
Ми їмо. Ми їмо. Ви їсте. Ви їсте. Во ни їдять. Вони їдять. Яка буква сьогодні гостювала у нас на уроці? Буква Ї. А які звуки вона позначає? Звуки Й, І, м'який приголосний звук Й та голосний звук І. А коли вона позначає два звуки? Завжди буква Ї позначає два звуки. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!